Значить, ви вважаєте, що сплетничать, обсуждать, е, злословить, курить, бухать — це красиво, це нормально, це можна робити у суспільстві, це можна робити. Угу. А виражатися матом — ну, це неприлично. От я, напри- наприклад, я не п'юща, не куряща, але я матюклива. Я неприлична. А оце говно, яке стоїть із сигаретою в зубах на порозі, а потім, а потім цими руками далі йде, лапає все. Воно приличне. А чому? Оце с- слюняве, бухаве е, говно, яке йде по дорозі, е, може когось ограбить, може когось набить, може дитину образить. Воно приличне. А я, яка матюклива, ну не завжди, слегка. Я неприлична. Чого? Мат — це класне, крепке слово для зв'язки слов, щоб добре вдовбить в голову тим, до кого не доходить. Це моя позиція. Хочете ви чи не хочете. От вона така.